Ми, християни, сьогодні маємо особливу нагоду в цьому суспільстві, яке переживає стрімкі зміни, спонукати один одного до відповідальності. Дивлячись на події, ми не можемо не відповісти на них. Але питання є, як відповідати, в якій стилістиці, якими конкретними діями, жестами, якою мовою. Для цього Екуменічний соціальний тиждень, який відбуватиметься у Львові, є прекрасною нагодою послухати, подумати, помолитися і спільно, тримаючись один одного за руки, відповісти на ці виклики, які Господь ставить перед нами.